Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е. Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, бо, познайомивши з тобою, сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами. Мою маленьку незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е.
Ми, закарпатці, живемо на маленькому клаптику землі у мирі та злагоді з багатьма національностями.
Ми цінуємо історію свого краю, знаємо і любимо історію своєї України.
Ми переконані, що наша держава Україна не може бути і ніколи не буде розділена за бажанням деяких політиків, бо національність не ділиться кордонами.
Ми молоді, активні і прогресивні за сильну і незалежну Україну.
Я горжусь тим, що я народилась на цій землі і з цим прекрасним народом. Я вірю, що ми єдині і нерозривні.
Ми – миролюбивий народ, і саме головне для нас зараз – це наша свобода.
Незалежність України – це можливість бути вільним, свободним, мати свою волю і її реалізовувати.
Крим, Закарпаття, Донецьк. Ми всі єдині, і з нас розпочинається наша країна.
Один!
Два, три, чотири, п'ять,
Одна в моїй кімнаті нема куди тікати, і їй напевно.
шість, сім.